Україна вистояла і Україна продовжує жити. Україна захищається. Україна повертає своє. Завдяки сміливості, завдяки єдності, завдяки зброї, завдяки підтримці світу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У Кременчуці попрощалися з Максимом Помогайбом, героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність України. На церемонію прощання прийшли близькі герої, аби віддати останню шану воїну. Як це було, далі в сюжеті.
У серцях кременчужан знову оселився невимовний біль. Україна втратила ще одного вірного захисника. Сьогодні місто попрощалося з Максимом Помогайбом, мужнім воїном, який ціною власного життя виборював нашу свободу. 37-річний військовий віддано захищав рідну землю, боровся за наше мирне майбутнє. Але 26 листопада Максим загинув у бою за свободу і незалежність нашої держави.
Солдат Помогайбо Максим Борисович, 1986 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер 27. Призваний на військову службу під час мобілізації 27 вересня 2024 року. Займав посаду стрілець першого штурмового відділення. Загинув 26 листопада 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Церемонія прощання відбулася у міському палаці культури. Провести в останню путь воїна прийшли рідні, друзі та небайдужі мешканці міста, аби віддати останню шану герою.
Помагайба залишились тільки ми обидва, а тепер я одна. Батьків у нього вже теж немає. Залишився рідний брат по матері у нього. Він був добрий хлопець. Різне було, ну але ж він гарна людина була.
Максим Помогайбо назавжди залишиться в пам'яті тих, хто його любив і шанував. Вічна слава герою. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На фронті інновації стають ключовим фактором перемоги. Сучасні технології відкривають нові можливості для точності, швидкості і ефективності виконання завдань. Що якби дрон міг виконувати завдання майже самостійно, мінімізуючи ризики для оператора? Увага на екран.
Оператор безпілотника просто підводить дрон на певній висоті до позицій противника, позначає ціль, а далі вже сам FPV захоплює її, переслідує і вражає. Звучить цікаво, чи не так? Саме такі пристрої Кременчуцька громада передала військовим.
Сьогодні підрозділу територіальної оборони нашому 145-му батальйону передаємо пробну партію доопрацьованих FPV-дронів. Ці дрони оснащені системою донаведення, те, що називають машинним зором. Тобто ця технологія дозволяє захопити ціль і, незважаючи на ворожий РЕБ, супроводжувати і знищувати її. Зараз хлопці опробують це. Якщо буде позитивний висновок Далі збільшимо обсяги такої техніки для наших захисників. Дякую.
Дякуємо за допомогу.
Дякую.
Разом до перемоги.
Абсолютно так.
Система донаведення є своєрідним удосконаленням для звичайних FPV-дронів. Вона дозволяє автоматично захопити ціль та влучити у неї без втручання пілота. Це значно підвищує ефективність застосування та допомагає оминути ворожі системи радіоелектронної боротьби. Нехай ці дрони бережуть життя та здоров'я наших воїнів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Підозрілий предмет виявили минулої доби в Кременчуці. Пильні кременчужани одразу викликали на місце усі відповідні оперативні служби. Як працювали – далі у сюжеті.
Минулої доби рятувальники тричі надавали допомогу населенню. Зокрема, виїздили на випадки, коли потрібна була допомога людям з надмірною вагою.
О 8:20 надійшло повідомлення, що по вулиці Велика Набережна в місті Кременчук жінка потребує допомоги. Працівники ДСНС, які прибули на місце, за допомогою шансового інструменту відчинили вхідні двері до оселі, чим надали доступ працівникам поліції. Вже о 12:57 надійшло повідомлення, що по вулиці Європейській людина з великою вагою потребує допомоги. О 13:36 надійшло повідомлення, що по вулиці Тараса Бульби в місті Кременчук жінка довготривалий час не виходить на зв'язок та не відчиняє двері. Працівники ДСНС, які прибули на місце, за допомогою шансового інструменту відчинили вхідні двері до квартири, чим надали доступ працівникам поліції та медичній службі.
15 грудня виїздили на місце виявлення підозрілого предмету в Кременчуці. Повідомлення про це надійшло до правоохоронців вчора у денний час.
По провулку Княжому чоловік повідомив, виявив підозрілий предмет, в тому числі і предмет, схожий на боєприпас. На місце події відразу прибули вибухотехніки, які виявили чорний ящик із дротами. Також було встановлено, що він не становив загрози для людей. Предмет було знищено на місці. Також під час огляду поряд було виявлено корпус гранати РГД-5. Наразі слідчі встановлюють походження боєприпасу та особу, яка могла залишити даний предмет біля багатоповерхівки. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.
Завдяки злагодженій роботі оперативних служб та пильності кременчужан цього разу вдалося запобігти нещасному випадку. Тож будьте уважні до підозрілих предметів і миттєво повідомляйте відповідним службам.
Також дуже часто можна знайти серед небезпечних предметів, це також є безпілотні літальні апарати, які можна знайти на території Кременчуцького району і взагалі на Полтавщині. Ні в якому разі не підходити, так як може знаходитися датчик цілі і може постраждати людина.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька станція переливання крові має велику потребу в донорах та закликає небайдужих громадян здавати кров, адже це зможе врятувати не одне життя. Як стати учасником донорського руху – вже за мить.
Кременчуцька станція переливання крові зараз опинилась у складній ситуації. Запасів крові недостатньо, щоб задовольнити потреби лікарень. У зв'язку з цим медики звертаються до громадян з проханням про допомогу.
На превеликий жаль, я розчаровуюсь, бо наші цифри стали менші, ніж в минулому році, десь на 10% ми менше стали проводити заготівлю, заготовили, переробили донорської крові. І це, звичайно, нас дуже непокоїть.
Особливо критично бракує груп крові із негативним резус-фактором. Однак допомога потрібна від усіх донорів, незалежно від групи крові. Стати донором – це чудова нагода допомогти тим, чиє життя знаходиться під загрозою. Донорами можуть бути лише повністю здорові люди віком від 18 до 60 років. Важливо пам'ятати, що напередодні здачі крові варто притриматись дієти та не вживати алкоголь. Кременчуцька станція переливання крові чекає на всіх охочих стати донорами з понеділка до п'ятниці з 8 до 14:00 за адресою вулиці Івана Мазепи, 8.
Сьогодні звертаюся до всіх, всіх, всіх небайдужих кременчужан і пропоную прийти до нашого закладу, залучитися до донорського руху і здати донорську кров. І приходити до нас з 8 до 14 години, при собі мати паспорт, ідентифікаційний код, і ми будемо дуже раді їх бачити.
Лікарні щодня мають потребу у великій кількості донорської крові, яка може стати порятунком для тих, хто потрапив у складні життєві обставини. Лише раз на кілька місяців, витративши 30 хвилин свого часу, кожен може стати героєм для тих, хто бореться за своє життя. Долучайтесь до донорського руху. Ваша кров може стати найціннішим подарунком для тих, кому це дійсно необхідно. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
25 грудня українці святкують Різдво і традиційно готують вечерю із 12 страв. Які можна приготувати автентичні українські страви, щоб здивувати гостей, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Ніяких олів'є та шуби на різдвяному столі. А які ж українські автентичні страви мають бути, радить відомий кухар та ресторатор Євген Клопотенко.
Я протягом року досліджував, їздив, шукав і пізнавав українські страви і вирішив, що сьогодні ми з вами про це поговоримо.
На своєму сайті та Ютубі Клопотенко публікував низку матеріалів, присвячених різдвяним стравам. Їх має бути 12.
В різних регіонах ставлять різні страви, але все ж таки є в них щось одне об'єднавче. Це точно, що ми на Різдво їмо. Давайте будемо говорити про кожну страву, яка має сьогодні на столі. Спеціально зібрав тут 12 страв.
Спочатку подається перша страва – борщ, капусняк чи юшка. Повинно бути щось поживне та зігріваюче.
На свято, коли вже минув різдвяний піст, на столі обов'язково мають бути м'ясні страви, а ще риба, гриби та різноманітні наїдки з національних продуктів – капусти, пшениці, пшона, квасолі та гречки. Різноманіття страв досить велике: запечена качка з яблуками, маленькі голубці з гречкою, крученики з м'ясом в тісті, короп, тушкований з картоплею та цибулею, вареники з пшеницею на пару, пісна яворівська капуста, затерта капуста. Потім на стіл подаються закуски, або, як їх називали наші предки, заїдки. Це може бути кримсько-татарський м'ясний пиріг кубете або форшмак з кількою. Голова різдвяного столу – кутя, але українці звикли до щедрого столу, тому пропонуємо зробити ще пиріжки з калиною та страву з пшона та узвару. Аріна Радіонова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щонеділі на площі Перемоги у Кременчуці лунають молитви, слова вдячності та надії на краще майбутнє. Як кременчужани об'єднуються заради спільної мети, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Майже 3 роки поспіль у Кременчуці щонеділі звучать молитви, що об'єднують серця. Біля пам'ятного хреста на площі Перемоги знову зібралися ті, для кого мир в Україні – це не просто мрія, а мета, за яку варто боротися духовно. Віряни та священнослужителі різних конфесій традиційно зверталися до Всевишнього з молитвою про припинення війни. Єдина мета всіх – попросити захисту для країни, що досі виборює свою свободу.
І коли підете на війну проти ворога, який нападає вас, сурміть трубами і будете пом'янути перед Господом вашим, і врятовані будете від ворогів ваших, і в день радості вашої, і в свята сурміть трубами при мирних жертвах ваших. І це буде нагадування про вас перед Богом вашим. Я Господь Бог ваш.
Щонедільний молебень – це можливість підтримати одне одного, згадати полеглих героїв та послати тепло своїх сердець на фронт. Священнослужителі підносять молитви за захисників, за мирних жителів, за всю Україну. Молитва за мир триває, і разом із нею триває наша віра у майбутнє України. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ні в якому разі ми не повинні забувати ту ціну, яку платять мужні захисники і захисниці за перемогу та незалежність України. Саме з цією метою у нашому місті відбулася презентація книги «Криниця пам'яті. Герої Кременчуччини». Деталі вже за мить.
Вчора у зв'язку з великою зацікавленістю містян у філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася повторна презентація книги «Криниця пам'яті. Герої Кременчуччини».
Дуже приємно, що в нашому місті є люди небайдужі душею, небайдужі серцем, які хочуть взнавати нову інформацію, які хочуть підтримувати одне одного і нести світло перемоги одне одному.
Для сталевих воля, для незламних життя, для полеглих вічна слава.
Цей історично важливий твір був створений спілкою журналістів Кременчуччини. Перші три книжки розповідають про біографію 274 захисників з Кременчуцького району, які поклали життя за незалежність України. Зараз у друці знаходяться ще четверта, п'ята, шоста і сьома частини. Цей збірник біографії героїв Кременчуччини є унікальним. Він популярний навіть за кордоном, адже українські діаспори із США, Канади, Німеччини та Австралії вже замовили кілька примірників. Безперечно, важливо пам'ятати про кожного героя, адже їхні подвиги стали частиною нашої історії. Це не просто імена на сторінках книг, це справжні патріоти, які віддали своє життя за майбутнє України, за нашу свободу та незалежність. Видання книги стало важливим кроком у збереженні пам'яті про героїчний внесок мешканців Кременчуцького району у боротьбу за незалежність України. Презентація книги стала подією, що нагадала всім нам про те, якою дорогою ціною щоденно здобуваються мир і свобода для нашої країни. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
14 грудня на стадіоні «Кремінь-Арена» відбулись фінальні матчі 10-го ювілейного кубку пам'яті Олега Бабаєва з футболу. Турнір, що став традиційним для міста, зібрав найсильніші команди Кременчука та регіону.
Давайте подякуємо нашим Збройним силам, нашим захисникам, захисницям, що є можливість брати участь, проводити такі турніри, матчі. Сьогодні був чудові дві гри, в яких рівні команди показали чудовий футбол. Дякуємо організаторам за проведення цього турніру. Ну і всім учасникам змагань дякуємо за активну участь.
Цьогорічний турнір розпочався у листопаді і тривав майже місяць. Участь у ньому взяли 16 команд. Турнір складався з групового етапу та плей-оффу. Кубок пам'яті Олега Бабаєва започатковано у 2014 році. Він проводиться у пам'ять про колишнього мера Кременчука та палкого прихильника футболу, який завжди підтримував розвиток спорту у регіоні.
Я хочу вам подякувати, подякувати спонсорам, учасникам, що, не дивлячись на те, що зараз зимовий період, але ви в строю, ви в Кременчуцькій великій футбольній родині. Олег Бабаєв дуже багато робив для розвитку футболу, і навіть сьогоднішній стадіон – це одне з його дітищ, яке він зробив, і на якому сьогодні 500 вихованців футбольного клубу «Кремінь», дітей щодня займаються футболом.
У вирішальному матчі зустрілися команди КФК з Кременчука та «Антон» з Горішніх Плавнів. Напружена боротьба на полі тривала до останніх хвилин, але команда «Антон» зуміла здобути перемогу з рахунком 2-0.
Чудовий турнір, чудова атмосфера. У нас зібралась дуже добра команда. Всі хлопці, які пограли в футбол на хорошому рівні, і було дуже приємно зіграти сьогодні. Ну і команда суперників теж була, там хороші хлопці, Всі з команди поприїжджали зі зборів, так що була хороша гра.
У нас гарна команда, в хлопцях був впевнений, що вони зроблять і зіграють і за себе, і за мене.
За допомогу в організації та проведенні турніру представники Асоціації футболу Кременчука подякували народному депутату України Юрію Шаповалову та міському голові Кременчука Віталію Малецькому. Також слова вдячності за підтримку пролунали усім учасникам, партнерам та вболівальникам. Наголосили, що змагання продовжуватимуться й надалі, адже пам'ять про Олега Бабаєва жива, як і його внесок у розвиток спорту в регіоні. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто б'ється заради України, всім, хто працює заради нашої української сили, всім у світі, хто нам постійно допомагає, хто з нами. Дякуємо нашим воїнам за службу та хоробрість. Слава Україні!